Дитя моє, зупинися на мить, не поспішай перегортати. Зараз від імені літнього пастиря дозволь мені помолитися Господу про твоє здоров'я. Отче Небесний, молю тебе, простягни свою руку і доторкнись до нього. Зціли всі його немочі і хвороби. Нехай наповнить його Дух Святий, з голови до ніг, ніжно й могутньо відновлюючи всі його тілесні функції. В ім'я мого Господа Ісуса Христа я молю, щоб усі злі духи й усі хвороби залишили це дитя і відступили далеко. Господи, молю Тебе, заради перемоги на хресті, зруйнуй усі прокляття, закляття й чаклунство, спрямовані проти нього. Нехай стане Твоє святе ім'я його захистом і благословенням. Боже, я молю, щоб сила Святого Духа прямо зараз відновила кожну клітину його тіла всередині і зовні. Усе, що потребує відновлення, нехай буде відновлене. Усе, що потребує оновлення, нехай буде оновлене. Нехай станеться Твоє чудо, і воно вже відбувається. Господи, я дякую Тобі, тому що Твій Святий Дух зараз перебуває на ньому, відновлюючи його і здійснюючи те, що здається неможливим для людини, тому що з Богом все можливе. Амінь. Дитя моє, слухай уважно, Бог поруч із тобою, Він хоче зцілити всі твої рани. Якщо ти готовий довіритися Йому, напиши зараз у коментарях: «Я покладаюся на Бога». Це початок благословення у твоєму житті. Не дай благословенню зупинитися на тобі. Поділися ним, щоб інші отримали утіху і зцілення від Бога.